Це реклама їхньої контори. Довжиною метрів тридцять. Ви ще десь бачили в Житомирі рекламу такої довжини? А зараз розкажу, що то за контора така. Житомир Молодіжний, це орендар землі. В односторонньому порядку розірвав договір із ЖК «Грін-Таун» без рішення суду, просто написали заяву в поліцію, придумали якісь свої причини на це і підписали новий договір із «Молодіжний один». Будує і продає квартири Гарант С Радчук Роман.
Я завжди по-чесному, я нікому нічого не винен. Ну якби ж я зайшов на ділянку і оце все собі забрав, то да, до мене може бути питання.
Ви забрали наше.
А коли у мене прописано, ми ось з власниками ділянки прописали, що я їм відписую.
Ви наше забрали.
Коли я зайшов в цей кіоск, мені сказали, що моєї однокімнатної квартири вже тут нема, яку я повністю оплатив, а це двадцять п'ять тисяч доларів. І я ж не один такий, хто тут купив, нас тут більше тридцяти чоловік. Змінивши планування і нумерацію квартир, вони швиденько по другому колу почали продавати квадратні метри. Для цього знімають веселі відео, викладають в TikTok і YouTube. Їм весело. Наняли дівчат, рекламуючи ось так свій бізнес.
Житомир на связі. Розташування поруч із природою. Підписуйся, ми чекаємо тебе на сторінці.
У нас була зустріч із представниками молодіжного. Вони себе поводили агресивно, бикували, взагалі не представились. Розповідали нам, який поганий Грін-Таун.
Ви в орендаря землі запитуєте про дії забудовника.
Договір. Ви заключили договір з Малькутом? Так ви ж знаєте, що це за людина.
Що це за людина? Ви б запитали у, о, там, цього чудака, якому ви заплатили гроші.
Ну ви з цим чудаком заключали договір.
А це не важливо.
Да, так він же пояснює. Це...
Говорили про овальні печатки в договорі у формі яйця
Бо це підробка, повністю підробка.
Почекайте, і це теж не ваша, не ваша печатка, теж ва- не ваш підпис.
Ну, а печатка сосканірована, що не бачите, вона навіть другої форми, що не бачите, вона овальна, в виді яйця. Ну, відкрийте очі.
Ми цього не бачимо. Все, перестаньте, перестаньте.
і що поняття не мають, куди Грін-Таун витратив кошти.
Я, я сном, духом не знаю, куди вона витратила ці гроші. І ніхто з нас цього не знає.
Хоча тут було багато роботи зроблено. Фундамент, бомбосховище, перший поверх. Це все зроблено за наші кошти. Коли побачили, що я знімаю нашу розмову на телефон, хотіли забрати його, мене побили. Один із них вдарив мене в голову, що я ледь встав на ноги.
Що ти мене знімаєш? Вона стоїть, чепуха, яка то що-то знімає там. Ну, давай удаляй відео.
Знімайте, знімайте оце!
Ми викликали поліцію. На другій зустрічі сказали, що мене не били, і насміхались. А чого ви за мною тоді бігали? Чого ви мене били? З, ва- з твоїм синочком Ігорем.
Я не бачив такого, ви ж відео знімали.
Для чого ви за мною бігали тут?
Та ніхто за вами не бігав, що ви придумали.
Як це не бігав? Та я тут бігав між машиною, між, між цим.
У нас є двадцять свідків, що ви бігали.
Ви що, дуже боєць ви сильно, да, великий, чи що?
Ви хочете мене знову спровокувати, чи що?
Сказали, йди доведи це.
Доведіться спочатку. Потрібно було піти в п'ятнадцятому-шістнадцятому році повоювати.
Те, що він повоював, це не дає йому ніякого права знущатися з людини морально і фізично, забираючи його майно і кошти, бити і знущатись, а потім з насмішкою говорити, що нічого не було, посилати, щоб я комусь доказав це. Я бачу. Розводить, кидає людей на гроші. Так, і ще й розмахує руками.
Доведіться спочатку.
Та це доведено, це не відео знято.
Він захищає вас.
Я бачу, як він мене захищає, мене чуть, чуть не вбив мене тут.
Так, він тоді був після госпіталю.
Ті воюють зараз, воюють. Не можна так казати.
Ти, пово... ти повоював, а тепер можеш людей кидати, да, отак?
Не можна.
Бити людей і кидати людей на гроші.
От і
Да? Це тобі це дозволяє, да? Привілегія, да? То, що ти повоював, то ти вже зараз можеш отак себе вести.
Якого числа?
Да, Саш, привіт.
Можна одне питання?
Да, задавайте.
Скажіть, будь ласка, е, ви молодіжний, од- ні, молодіжний?
Молодіжний, да.
Так, скажіть, от дивіться, е, вам надали, о, я не пам'ятаю.
Ні, давайте, давайте не з того. Я не молодіжний. Я представник, представник поставщика матеріалів.
Все, питань нема.
Ні, ні, так як є питання, я вам скажу.
Ні, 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 ні,
Так давайте, чого? Дивіться, хай знімає, послухайте. Так я от говорю на відео, де ви послухайте. Я представник поставщика матеріалів.
ні, ви до вас немає.
Перш ніж купувати в них квартиру, дуже раджу спочатку порадитись із юристом.